Найнапруженішою залишається ситуація на Донецькому напрямку в районі Авдіївки. Тут російсько-окупаційні війська застосовували ста п'ятдесятидвох, ста двадцятидвоміліметрову артилерію, ста двадцяти та вісімдесятидвоміліметрові міномети, гранатомети, стрілецьку зброю. Також з тих же видів озброєння російсько-окупаційні війська багаторазово обстрілювали Зайцеве, Троїцьке, Кам'янку, Новотроїцьке, Луганське, Невельське та Опитне. По Пісках та Авдіївці протягом дня вогонь вели танки. На Маріупольському напрямку ста п'ятдесяти двох та ста двадцяти двоміліметрової артилерії загарбники вели вогонь по Водяному та Красногорівці. З мінометів різних калібрів обстрілювали Новотроїцьке, Красногорівку, Новогригорівку, Талаківку та Лебединське. З гранатометів та стрілецької зброї Павлопіль, Талаківку, Лебединське, Гнутове, Широкине та Водяне. По Новогригорівці вела вогонь Б М П противника. На Луганському напрямку з мінометів обстріляно Троїцьке, Попасну, Новоолександрівку, з гранатометів Новозванівку та Станицю Луганську. Загалом зафіксовано сімдесят один обстріл. На жаль, троє наших військових загинуло, двадцять поранено і четверо травмовано.